3 грудня в усьому світі відзначають День інвалідів. Цю дату запровадили, аби привернути увагу людства до найбільш незахищеної частини суспільства. Не виключенням стала і Полтава. Для дітей з особливими потребами уже вшосте проводять обласний фестиваль «Повір у себе».
Своєю діяльністю обласний центр естетичного виховання намагається охопити різні категорії дітей. Однією із категорій, якою ми опікуємося, це є діти саме із особливими потребами. Діти із малозахищених сімей, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування.
Дітям завжди потрібна увага, а якщо вони мають особливий статус, то і ставитися до них необхідно особливо.
Цей захід проводиться з метою соціальної адаптації дітей у суспільстві, адже цей захід дає можливість показати свої здібності, свій талант, проявити свою творчість у різних видах мистецтва.
На гала-концерт запросили 40 переможців фестивалю дитячої творчості «Повір у себе», який проходив ще навесні цього року. Серед дітей з особливими потребами багато молодих художників.
Я приїхала з Росошинської області. Я і білою фарбою намалювала ангела і хмаринки.
У рамках гала-концерту відбулося нагородження призерів конкурсу образотворчого мистецтва у трьох номінаціях: «Збережемо мир», «Країна дивоптаха» та «Молодь обирає здоров'я». Одним з переможців став Андрій Комар, якого на участь в конкурсі наштовхнула вчителька.
Вона мені порадила три теми, і серед яких я обрав цю ж тему «Ми збережемо мир». І по цій темі я протягом неділі малював картину. Картина акварелью. Ну, не так, щоб кропітка робота, але вона була виповнена з натхненням і з чистими почуттями, щирими.
Глядачі щедро осипали оплесками молодих артистів, а ті, у свою чергу, подарували їм масу позитивних емоцій.